Осінь в гості завітала, листопад подарувала, звірів деяких у лісі спати міцно повкладала. А от білочка стрибає, зиму сніжну виглядає і запаси собі їжі для морозних днів складає. А давайте ми з вами, малята, зазирнемо до її кошика. Що ж знайшла білочка? Подивіться, а знайшла вона горішок. Один горішок. На дубі знайшла білочка жолуді. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Правильно. А біля пеньочка заховалися ось такі грибочки. Один великий, інший маленький. Покажіть пальчиком, де великий, а де маленький. Правильно, ви великі розумнички. А давайте їх ще й порахуємо. Один, два. Їх також два. Бавлячись на високих ялинках, білочка знайшла шишки. Давайте і їх порахуємо. Скільки шишок? Правильно, їх дві. Яка розумничка наша білочка, як гарно вона готується до зими. Тож давайте пригадаємо, що білочка поклала до свого кошика. Два жолуді. Що ще? Дві шишки. І ще два грибочка. Ой, а що ще? Щось ми забули. Давайте згадувати. А ще один горішок. Молодці, ви дуже уважні. Тож хай білочка зимує і по два всього рахує. Й ми зумієм рахувати. Слово два з усім єднати.